Вітаю, друзі, тридцяте липня. Тільки лінивий не говорив про зв'язок нинішньої зеленої влади, зелених гнид з Кабміну, Офісу президента з наркокартелями. І ось серйозна інформація. Мексика попередила Україну, що деякі добровольці з Мексики могли піти в Збройні Сили України, щоб навчитися пілотувати, керувати дронами, а потім передати ці знання латиноамериканським, мексиканським наркокартелям. До речі, не жарт, а у Франції знаходиться Єгор Буркін-Левченко, якого вважають керівником українського наркокартелю «Хімпром». А про е, те, що інструктори наркокартелів можуть бути в лавах Збройних сил України, пише французьке видання про спецслужби Інтелігенція Онлайн. За його даними, мексиканський розвідувальний орган Центр національної розвідки Ці Ен передав Службі безпеки України конфіденційну доповідь, записку з приводу мексиканських добровольців ще на початку цього літа. В ній говориться, що деякі з добровольців вступили в Міжнародний легіон, щоб отримувати передові навики в використанні дронів. І серед інших еф пі ві дронів. Після цього ес бе у почала розслідування, зачепивши не тільки мексиканців, але й колумбійців, які служать в Міжнародному легіоні. В, серед іншого, в секретному підрозділі Tactical Group Echos. По інформації видання, українські слідчі підозрюють, що деякі добровольці з Мексики і Колумбії на, е, <clears throat> зумисно хотіли потрапити в навчальні центри по підготовці операторів еф пі ві дронів, обійти навчальні перевірки і передати отримані знання транснаціональним злочинним організаціям. Так, декілька мексиканців і колумбійців Е, виявляли виключний інтерес до е, навчання роботі з дронами, при цьому ігнорували всі інші форми підготовки. Серед них один мексиканський доброволець, котрого ес бе у назвали Агуїла сім, він приєднався до легіону в березні дві тисячі двадцять четвертого року під виглядом сальвадорця. Агуїла сім пройшов, пройшов повний цикл підготовки на курсах дронів у Львові, де інструктори обра-, звернули увагу на його високий рівень підготовки. Він вільно володів е, аналоговими передавачами, відсліджував теплові, е, теплові сліпі зони і передбачав радіоелектронні контрміри. Згідно подальшому розслідуванню, пише Інтелігенція онлайн, з'ясувало, що він, швидше за все, був членом Гайфе, мексиканського спецпідрозділу, деякі з колишніх бійців якого в подальшому перейшли на бік злочинності, заснувавши наркокартель Лос Сетас. Крім того, європейське джерело в сфері безпеки, котро цитує видання, заявило, що по мірі по мі, <clears throat> ну, найменше три колишніх бойовика ФАРК, повстанська організація Колумбії, також пройшли через Міжнародний легіон за допомогою панамських та венесуельських документів. Справа по відношенню підозрюваних добровольців ведеться технічним підрозділом Служби безпеки України, який підпорядкований Головному управлінню контррозвідки. Ми приймаємо добровольців з гарними, добрими намірами. Але е, слід знати, що Україна стала глобальною платформою для розповсюдження тактики еф пе ве.
Дехто приїздить сюди, щоб навчитись вбивати з допомогою дрону вартістю чотириста доларів, а потім продають ці знання тим, хто більше заплатить, сказав один з керівників Служби безпеки, слова котрого приводить Інтелігенція онлайн. Друзі, Україна – полігон для наркокартелів. Одні гонять наркотики, продають бійцям на фронті, інші вишколюють на війні, на трагедії українського народу, вишколюють бійців. Бійців для наркокартелів. Кілер коштує десятки тисяч доларів, снайпер, той, хто може ліквідувати противників наркокартелів, поліцейських, прокурорів, конкурентів. А оператор еф пі ві дрона, який коштує всього чотириста доларів, може зробити те саме значно дешевше, значно ефективніше і не потрапивши до рук правоохоронців. Боротися з кілан-, з кілерами-дроноводами поки що не навчились ніде в світі. А от готувати їх вміють в Україні. І досвід українських дроноводів, операторів дронів, бойовий досвід намагаються зараз поставити на службу організованій злочинності, зокрема наркокартелям в Колумбії, Мексиці та інших країнах Америки. На жаль, зелені_гниди перетворили нашу країну в полігон. В полігон для новітніх технологій, для новітніх озброєнь, полігон для реалізації наркотиків, полігон для реалізації гри азартної і заробляння на цьому мільярдів, полігон для отримання чорними трансплантологами біологічних матеріалів. А тут ще з'ясовується, що Україна стала полігоном для підготовки найманих вбивць іноземного походження. І відповідальність за це все лежить особисто на диктаторі Зеленському, на його зелених гнидах, які не можуть забезпечити в країні Принаймні порядок, принаймні внутрішню безпеку. Не можуть, вірніше, не хочуть зупиняти війну, бо на ній заробляють, в тому числі і на тому, про що я щойно розповів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.